Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Дмитро Разумков звернувся до Зеленського, Порошенка та українців у своєму новому зверненні з трибуни влади. Він розносив зелених мародерів щодо ціни їхнього грабунку українців. Крім того, Разумков розповів про зрадників, які працюють проти України, підриваючи її ось такими діями.
Зеленський хоче, щоб українців стало менше. І це вже не перший раз. Цього разу президент сказав про те, що кому не подобаються вибори, причому не завтра, не післязавтра, а в цілому виглядало саме так, то хай шукає інше громадянство. Ну, погано, що гарант Конституції не знає, що такого механізму, як вихід з громадянства, просто так немає. Було б бажано, щоб він це розумів. Але це продовження риторики пані Безуглої, члена його команди, наближеної до Офісу президента людини, яка свого часу заявляла фактично те ж саме і казала про те, що комусь щось не подобається, пишіть заяву, виходьте з громадянства. Ну, їй то можна, вона точно знає, не знає, що там написано в тій Конституції. А до цього була історія про блокування консульських послуг. Ви пам'ятаєте, коли тим, хто знаходиться за межами нашої держави, держава, верніше не так, влада блокувала можливість залишатися громадянами нашої країни і отримувати частину тих зобов'язань, які має зробити держава. Тобто віддати паспорт, віддати інші документи, які посвідчують права людини, те, що він є громадянином України. Ви пам'ятаєте історію про Вовіну тисячу, коли він знову, його команда ділили людей на сорти, ті, хто знаходиться за межами нашої держави, ті, хто знаходиться всередині нашої держави. Причому не підходячи до цього логічно, обираючи тим, хто дійсно потребує такої допомоги, як лікарі, вчителі, пенсіонери, студенти, а просто роздаючи всім, тому що це просто легко і гарна підготовка до виборів, а не тому, що це має допомагати людям. Сьогодні ми повертаємось до теми виборів. Я не знаю, коли вони будуть. Дійсно, Офіс президента готується до 26 жовтня, і коли вони починають заявляти про те, що це неправда, це є підтвердженням того, що вони точно готуються, тому що це виглядає, як на ворі шапка горить. Друга історія, яку також розганяє влада, про те, що вони щось там на папірці попідписували з фракціями, про те, що вибори мають відбутися через 6 місяців. Супер! Ми можемо з вами так само взяти на цьому стільці і столі щось підписати. Це не несе жодної юридичної норми. Треба проводити зміни до законодавства, яких сьогодні немає. І влада буде робити все для того, щоб вибори провести швидко, тому що вони розуміють, що це єдиний спосіб хоч якось втриматись в владі.
А бажано для них взагалі цих виборів не проводити, тому що такі принципи, як демократія, верховенство права, свобода слова, свобода вибору, свобода віросповідання, вона другорядна для тих, хто сьогодні займає високі кабінети. Жага до влади, яка вже стала звичкою за останні 5 років, перемагає все. Але нам точно не по шляху ні Білорусі, ні Росії, ні Ірану, ні Північної Кореї. Тому я впевнений, що і це в Україні пройде. І ми, як завжди, переможемо всіх, і внутрішніх, і зовнішніх ворогів. І на виборах так само.
В Україні сьогодні знищується опозиція, відбувається перманентний тиск на неї. Знищуються принципи демократії, порушується конституція, порушуються закони, порушується все, що можна порушити для того, щоб зачистити поле, нібито до майбутніх виборів. Все це робить сьогодні влада. Влада, яка не думає про майбутнє, а думає лише про те, як цю владу зберегти. Я був одним із перших і, мабуть, одним з небагатьох, хто казав, що не можна вводити санкції по відношенню до громадян України. Це вікно, яке створить величезні проблеми в майбутньому. І сьогодні ми їх з вами бачимо. Сьогодні застосовується цей механізм не для того, щоб когось покарати, хто винен. Питань немає. Якщо ти порушуєш закон і Конституцію, ти маєш відповідати в рамках або карного, або адміністративного законодавства. Але це дуже важко для діючої влади, тому вони йдуть іншими механізмами, іншими шляхами, знищуючи все на своєму шляху і використовуючи РНБО як батіг, батіг до всіх тих, хто їм незручен, хто може говорити правду, хто не боїться і хто бореться за майбутнє нашої держави. Так не має бути в країні, яка рухається у бік Європейського Союзу, яка живе на демократичних принципах, за які сьогодні воює українська армія і які боронять в тилу українське суспільство. Але це все не про українську діючу владу. Мабуть, їм було б набагато зручніше, якщо б тут не було ні свободи слова, ні демократії, ні верховенства права, ні, мабуть, людей, які за це все борються. Але цього не вийде. Україна завжди переможе і зовнішніх, і внутрішніх ворогів.
Дивіться, в нас дуже цікава знову ситуація. Ми запхаємо в закони, пов'язані з бюджетним комітетом, все, що завгодно. І повернення штрафів за оборонку, і підняття зарплат. Ви знаєте, що ви цим законом піднімаєте зарплату Державній аудиторській службі?
Ви це робите на фоні того, що підняли транспортування газу в 4 рази на 305%. Ви це робите на фоні того, що підняли податки людям. Тобто ви зараз забираєте з кишень простих людей і віддаєте всім державним органам. Коли ми пропонували обмежити максимальні заробітні плати на рівні 10 мінімалок, це немало. Повірте мені, 80 тисяч гривень на той момент отримували дуже невелика кількість людей в цій країні. Ця норма заблокована, цей законопроект, закон, проголосований в стінах парламенту, лежить, не підписується ні головою Верховної Ради, заблокований монобільшістю і не відпускається на підпис президенту. А всім державним органам ви піднімаєте зарплати. Скажіть, будь ласка, а ви знаєте, що фактично 209, майже 210 тисяч ФОПів закрилися за 24 рік? 29 750. Це величезна кількість людей залишилась без роботи або пішла в тінь. За місяць після того, як ви підняли податки, закрилися 22,5 тисячі ФОПів. Ще немає адекватної статистики за перші 10 днів роботи в 2025 році. Але я думаю, що результати так само абсолютно невтішні. Абсолютно невтішні. І ви сьогодні робите все для того, щоб український бізнес перестав існувати. Ви, я не знаю, чи розумієте, чи не розумієте, що якщо він не буде працювати, то не буде ні ваших зарплат, не буде ні зарплат Кабміну, який вносить абсолютно ахінею в стіни Верховної Ради. І головне, не буде зарплат нашим захисникам. Коли ви піднімали податки в цій залі, всі розповідали, що грошей на армію не вистачає. Скажіть, будь ласка, у вас не вистачає грошей на армію, а 15 мільярдів гривень на Вовину тисячу Кабмін виділив. 15 мільярдів. Ви мали підняттям податків, якщо б вони були підняті з 1 жовтня, наповнити бюджет на 58 мільярдів. Із них майже чверть вже пішла на видатки по Вовіній тисячі. А до кого вона пішла? Вона пішла до тих, хто дійсно сьогодні потребує допомоги з держави? Ні. Тому що частина цих людей просто не має вашої Дії, їй не довіряє. Тому що ваші реєстри диряві, і будь-який рашистський хакер може їх знищити і вкрасти. І це не просто слова, це конкретні реалії, які були фактично декілька тижнів тому. Досі не підняли всі реєстри. Вони полетіли до рашистів. Друге, ви створюєте реєстри, якими даєте всі дані по нашим захисникам і можливість їх передати рашистам. По обличчю, по всім рідним, по близьким, по всій персональній інформації, яка є по ним. Але в цій залі голосуються закони і нормальні. Закон, який забороняє мобілізацію з 18 років. За нього проголосувало понад 300 народних депутатів.
Понад 300 народних депутатів віддала за це голоси. Тим не менш, президент вже понад 3 місяці його не підписує. Тому що це закон опозиції чи чому? Тому що розповідати про те, що в нас не буде мобілізації 18 років, коли сидять в теплому залі на Банковій і зустрічаються з міжнародними партнерами, дуже легко. Але погано, що президент не знає, що така мобілізація сьогодні триває. Така мобілізація сьогодні йде, продовжує йти, не дивлячись на те, що вона заборонена Верховною Радою України. Президент, порушуючи свої конституційні права і не виконує свої конституційні обов'язки. Сьогодні піднімалися в залі питання щодо тих, хто захищає наше небо. Ми сьогодні, у зв'язку з тим, що абсолютно провалена наша мобілізація, і про те, що відбувається в Харкові, так як сьогодні говорив Бакумов, щодо ТЦК, які перетворилися на бусифікацію, яке стало ключовим словом за 24 рік. І те, що забирають і пілотів, забирають технічний персонал, забирають ППОшників, про це Гончаренко сьогодні говорив і інші, то це фактично ми прийшли до того, що все, що робиться для того, щоб знищити нашу обороноздатність, знищити економіку і таким чином знищити державу. Це те, до чого веде Офіс Президента.
В той же час генерал СБУ Мальченко вже попереджав, після виборів та перемир'я будуть кожного ретельно перевіряти, і усіх зрадників чекає імпічмент та недовіра. А після камера та більше Україну використовувати у всіх своїх брудних цілях народ не дозволить. В той же час за політичними ігрищами варто не забувати, хто наш справжній ворог. Ігор Савчук пише: сьогодні 3 роки, як Росія розпочала повномасштабне вторгнення, 3 роки, як українці воюють не лише за свою свободу, але й за майбутнє всієї Європи. 3 роки, як друга армія світу, якої боялися, виявили себе паперовим тигром, що гризе сам себе. Рівно 3 роки Путін хотів узяти Київ за 3 дні, а сьогодні його солдати атакують українські позиції на мотобайках, узах, конях і навіть віслюках. І це не жарт. Російська армія деградувала настільки, що сучасна війна для них уже виглядає як сцена з 19 століття. За ці 3 роки Росія втратила майже 870 тисяч своїх військових убитими, поранених, полонених, і це ще без зниклих безвісти, яких у них ніхто не рахує. Величезні кладовища по всій Росії вже стали звичним пейзажем для росіян, але Путіну байдуже, він продовжує штовхати свою країну у прірву. Україна не просто тримається, але й завдає таких втрат ворогу, яких у Росії не було ніколи. Втрачено понад 10 тисяч танків. Росія більше не є танковою державою. Вона перетворилася на суцільний збройний музей, який швидко знищує українська артилерія та дрони, бронемашини. Понад 21 тисяча знищених, артилерія майже 24 тисячі розбитих гармат. Літаки, гелікоптери, кораблі – усе, що Путін ще кілька років називав своєю гордістю, тепер або знищене, або сховане якомога далі від зони бойових дій, але найближче вражають цифри територіальних здобутків Росії на початку війни, коли вони нахабно пройшли по нашим відкритим кордонам, їм вдалося захопити 68 тисяч квадратних кілометрів України, а далі усе.
Від 2023 року вони майже не рухаються вперед, а якщо і рухаються, то ціною нечуваних втрат. Наприклад, у 2024 році вони змогли просунутися лише на 3200 квадратних кілометрів. За це вони заплатили 430 тисячами своїх солдатів, тобто кожен кілометр вони брали, поклавши на нього 128 своїх життів. Це не війна, це безумство, це самогубство на рівні всієї країни. І найголовніше, за 3 роки Росія так і не змогла захопити жодного нового обласного центру. Херсон вони втратили, втекли на лівий берег і відтоді стоять там, вгризлися у землю, бояться навіть носа висунути. Харківщина була звільнена так стрімко, що вони не встигли нічого зрозуміти. Північ України вони покинули як щурі, ніяких перемог у них немає, лише утримання позицій, які вони захопили у перші місяці. Зараз ситуація виглядає так: Росія повністю виснажена, вона не здатна провести жодної масштабної наступальної операції. Армія воює за інерцією з останніх сил. Але Путін хоче знову взяти паузу, знову зробити перерву, як це було наприкінці 2022 року, щоб відлатати армію, мобілізувати ще сотні тисяч людей, накупити ракети, окопатися ще глибше. Він хоче тягнути цю війну вічно, поки Росія повільно, але невідворотньо котиться в могилу. Україна вже одного разу дала йому таку можливість, коли після контрнаступу у 22-му році взяла паузу. Це дало ворогу час мобілізувати ще сотні тисяч солдатів, посилити оборону, замінувати усе навколо. Саме через це у 2023 році наступ ЗСУ не був настільки успішним, як хотілося. Ми не можемо повторити цю помилку вдруге. 2025 рік має стати роком, коли Україна змусить Росію впасти. Путіна це вже навіть не диктатор, це живий труп, яку ще підтримує стара радянська система. Російська армія – це не армія натовп рабів, яких кидають у бій без шансів на виживання. Росія – це країна, яка вже мертва, просто ще не усвідомила цього. Попереду вирішальні події: або Україна зробить цей ривок, або Росія отримає ще одну можливість перегрупуватися. Третього варіанту немає. Все наближається до фіналу, і Україна має бути тією, хто його визначить. Слава Україні! Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.